Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 7 класу Геометрія Мерзляк 2024 рік.
Номер 259. У трикутнику АБЦ бісектриса БК є його висотою. Дивіться, трикутник АБЦ. БК, бісектриса, є висотою. Бачите? Це все на рисунку зображено. Далі. Знайдіть периметр трикутника АБЦ, якщо периметр трикутника АБК дорівнює 16 см. Периметр трикутника АБК 16 см. Відомо, що БК дорівнює 5 см. Починаємо. Пишемо дано. Дано трикутник АБЦ. Далі запишемо, що БК дорівнює 5 см. Відомо, що БК висота і бісектриса. Тому пишу, що БК перпендикулярно АЦ. І напишу, що БК – це бісектриса кута АБЦ. Периметр трикутника АБК ми ще знаємо 16 см. І треба знайти периметр трикутника АБЦ. Розв'язання. Поїхали. Перша дія. Я хочу з вами поговорити про БК. Відомо, що БК висота і бісектриса. А ми знаємо за ознакою рівнобедреного трикутника, якщо бісектриса є висотою, тоді трикутник АБЦ рівнобедрений. Отже, АБ і БЦ – це бічні сторони рівнобедреного трикутника. А ще БК є і медіаною, тому що це висота опущена з вершини трикутника до основи. І АК дорівнює КЦ. Бачите, як ми багато всього дізналися. Тому в першій дії запишемо. Так як за умовою БК висота трикутника АБЦ та бісектриса кута АБЦ, тоді за ознакою рівнобедреного трикутника трикутник АБЦ рівнобедрений. І треба вказати, що АБ дорівнює БЦ. Тобто ми вказали, які сторони є бічними сторонами трикутника АБЦ. Далі, друга дія.
Давайте розглянемо трикутник АБК. Нам же відомо, що периметр трикутника АБК дорівнює 16 см. Я це хочу записати в другій дії, що периметр трикутника АБК 16 см, і сказати, що таке периметр. Периметр трикутника АБК – це сума довжин всіх його сторін. Тобто це сума АБ плюс БК і плюс АК. Давайте це запишемо. АБ плюс БК і плюс АК дорівнює за умовою 16 см. Тепер дивіться. А ми же знаємо довжину БК 5 см за умовою. Подивіться на рисунок. Знаємо. І тепер я хочу замість БК підставити число 5, що ми знаємо. І пишу. БК дорівнює 5 см. Тоді АБ плюс АК плюс 5 см дорівнює 16. Звідси АБ плюс АК дорівнює 16 мінус 5 і дорівнює 11 см. Тепер давайте подивимось на рисунок. Ми дізналися, що АБ плюс АК дорівнює 11 см. І тепер вже пишемо третю дію. Нам треба знайти периметр трикутника АБЦ. Скажемо, що периметр трикутника АБЦ дорівнює АБ плюс БЦ плюс АЦ. Трикутник АБЦ рівнобедрений? Тоді за властивістю рівнобедреного трикутника АБ дорівнює БЦ, це в нас бічні сторони. АК дорівнює КЦ, тому що БК у нас же ж не тільки бісектрисою висота, вона ще і медіана, так? Тоді що можна сказати? Так як АБ плюс АК дорівнює 11 см, дивіться на рисунок, тоді АБ плюс БЦ плюс АК і плюс КЦ дорівнює 22 см. Отже, периметр трикутника АБЦ 22 см. Відповідь 22 см. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!